Вітаю, дорогі брати і сестри! Минулого випуску ми з вами ознайомились про основи православної віри. Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на запитання про існування Бога та його пізнання. Існування Бога є однією з центральних тем у творах православних святих отців, які розглядали цю тему з різних аспектів – філософського, теологічного та практичного.
Дорогі підписники та гості каналу, перед тим як зануритися у відео, ми запрошуємо вас підписатись на наш канал та залишити свої враження в коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякуємо, що ви з нами.
Святі отці, такі як святитель Іоанн Златоуст, святитель Василій Великий, стверджують, що Бог є джерелом усього існуючого. Вони підкреслюють, що світ навколо нас свідчить про велику мудрість і порядок, які можуть бути зрозуміли лише через віру в Бога. Богопізнання – це складний і багатогранний процес, що включає в себе як природні, так і надприродні шляхи. Людство завжди прагнуло зрозуміти, хто або що є вищою силою, що стоїть за існуванням світу. Власне, природнично-наукові знання ми отримуємо через спостереження та експеримент, тоді як історичні факти вивчаємо через документи та пам'ятки минулого. А як же можна дізнатися про Бога? Бог же, будучи творцем цього світу, сам не є його частиною, але перебуває над усіма. Проте людина може отримати певне уявлення про Бога, досліджуючи навколишній світ, зокрема через красу, гармонію та доцільність природи. Відтак, досліджуючи творіння, ми можемо дізнатися більше про Творця. Природне богопізнання – це шлях, на якому людська душа реагує на красу і порядок у світі, розкриваючи божественні атрибути через те, що нас оточує. Це своєрідна розмова між творінням і Творцем, що спонукає нас шукати глибшого розуміння нашого місця у Всесвіті. Надприродне пізнання Бога є вищим і досконалішим способом, ніж природне богопізнання. Природне пізнання, хоча й може дати певні уявлення про Бога як Творця і промислителя Всесвіту, обмежене своїм характером. Воно часто приводить лише до загальних і невизначених понять про божественність. Крім того, природне богопізнання можливе лише за умови наявності у людини певних попередніх уявлень про Бога. На відміну від цього, пізнання із божественного откровення є безпосереднім контактом, коли Бог відкриває себе людині.
Божественне Откровення визначається як те, що сам Бог відкрив людям, що вони могли правильно і спасительно вірити в Нього і гідно шанувати Його. Божественне Откровення в історії людства має величезне значення. Воно стало основою для розуміння і віри у Бога. Особливе місце в цьому процесі займає Откровення, здійснене через Ісуса Христа, яке має універсальний характер і спрямоване на спасіння всіх людей. Откровення Бога у Христі є призначенням для всіх людей. Як зазначає апостол Павло, Бог хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Це свідчить про те, що Божественне Откровення не обмежено певною групою або народом, а звернене до всього людства. Зокрема, перед Вознесінням на небо Ісус Христос доручає своїм апостолам проповідувати Євангеліє над всіма народами. Отож, ідіть, навчіть усі народи, хрестящи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Таким чином, новозавітне откровення є не лише повідомленням про Бога, а й запрошенням до спасіння. У Христі Ісусі ми маємо Божественне Откровення в Його повноті. Старозавітні пророки передавали лише часткові знання про Бога, оскільки їхнє откровення було опосередкованим. Кожен із них ділився тим, що йому було відкрито, але жоден з них не мав такої повноти знання, як сам Христос. Ісус не просто свідчить про Бога, Він є Богом, котрий відкриває людям істину про себе. Як зазначає апостол Павло, Бог раніше багатьма і різними способами говорив до батьків через пророків, а в ці останні дні говорив до нас через Сина. Це підкреслює, що Ісус Христос є завершенням і досконалістю Божественного Откровення. Після Христа не може бути нових откровень чи укладення якоїсь третьої угоди. Учення Ісуса є остаточним і не підлягає зміні. Апостол Павло попереджає: якби навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми благовістили вам, нехай буде анафема. Це свідчить про те, що новозавітне откровення є незмінним і єдиним джерелом для всіх віруючих. Божественне Откровення в Христі є універсальним і повним. Воно не лише пропонує спасіння, але й відкриває глибокі істини про Бога, які були недоступні раніше. Це откровення не обмежене лише певною групою людей, а звернене до всього людства, запрошуючи кожного до віри і спасіння, збереження і поширення цього откровення через церкву є відповідальністю кожного віруючого.
Адже воно є основою нашого спасіння і пізнання істини.